Новинка від PSH Detox Protector, яка мене дійсно здивувала. Це спеціалізований шампунь для глибокого очищення шкіри та шерсті у тварин. Його дія спрямована не лише на поверхневу чистоту, а й на оздоровлення шкіри на клітинному рівні. Основні активні компоненти – це пудра насіння мурмуру, джерело жирних кислот і антиоксидантів. Вона відновлює гідроліпідний бар'єр, пом'якшує шкіру та знімає подразнення. Екстракт моринги – це природній антиоксидант, захищає шкіру від впливу навколишнього середовища, стимулює оновлення клітин. Як працює цей шампунь? Він стимулює кровообіг у шкірі, очищає пори, усуває залишки косметики, пилу, себуму, бореться з вільними радикалами, антивіковий ефект, покращує дихання шкіри та підготовлює її до подальших процедур, це спа-процедури, лікувальні маски тощо. Формат використання – це концентрат, який розводиться з водою у співвідношенні 1 до 4. Коли ми його можемо використовувати? Перед глибокими косметичними процедурами, після прогулянок у забрудненому середовищі, місто або під час дощу, для тварин із чутливою та схильною до подразнень шкірою. Ефект, який ми можемо бачити після застосування: сяюча, м'яка та шовковиста шерсть, свіжий вигляд, шкіра дихає та не має залишків ніякої іншої косметики.